Придбали ось такий цікавий шланг для поливу. Показую його поближче. Сьогодні зробимо спробу, підключимо, подивимось, як він збільшується. Як бачимо, що з 10 до 30 в 3 рази збільшується. Ось така цікава про нього тут інформація. Так, дуже зручно, як на мене, тому що от складається, дивіться, в таку невеличку коробочку. Це прям супер. Це я купила, щоб мені було зручно самі підключати, і те, що поближче тут квіточки, свої клумби, я буду їх поливати. Ох, вже не можу дочекатися цього періоду. Не можу повірити, що нарешті мої квіти отримуватимуть полив. Коштував 1700, здається, цей шланг, плюс доставочка, то десь 1900 ти заплатив. А, 1850, я згадала.
1840.
Ну, я округлила там 73 копійки ще. Коротше кажучи, отака, маю надію, класна і корисна штукенція для садочку. Всім вітання! Сьогодні субота, і ми з самого ранку на дачі, але з самого початку не було мені коли знімати, бо відразу ми побігли працювати. Прийшла мені ось така посилочка. Тут у мене 100 штук нарцизів, самих звичайних. Я давно їх вже хотіла, і одна жіночка продавала, здається, ці точно по 3 гривні, по 3 гривні продавала. І по 10 гривень ось підсніжники. Вау, які вони класні, великі. Звичайно, вони вже перецвіли, але ж яка краса, і вони дуже великі. І ще один кущик тут ранньої півонії, ось такої. Така прикольна. Ой, мені вона дуже сподобалася. І квіточка в неї гарненька, і саме листя ялиночкою тут. Ой, яка краса. Ось таке листячко, як ялиночка буде. На фото дуже гарно виглядало. Ми вже попрацювали, Миколаївич навіть хрумкає. На обід у нас було все дуже скромно. Купили сардельки і ковбаска. Ковбаска ще залишилась, давно є. Але треба ховати, бо цей котик, ми його сьогодні підкормили. І тепер він не дає нам спокою. Ой, ну що, прогуляємося, покажу, що я робила.
Діма і Діма були на березі, розгрібали гілки, а я боролася з листям. Тут ми палимо все, що з кучі можна перепалити. Вирішили, поки ми вивеземо це сміття, то все ж таки вирішили потрошки перепалювати. Ну і самі комунальщики нам теж порадили, що краще те, що можна, щоб не займало місце в машині. Але воно вже таке сухе, що горить дуже швидко. Садочок ось так виглядає. Листя вже згребла ось на цю зону, на проїжджу. Зараз зберу його. Там ще трошки мені догребти. І з цієї частинки ще трохи. І буду переходити вже до квіточок, бо хочу і клумбу тут окультурити, бо її вже знов не видно, оцю маленьку. І деякі рослинки хочу пересадити, зараз покажу. З цієї сторони я вже теж все позагрібала. Територія, як бачите, у нас не маленька, тому дуже багато часу це все займає. Я вже оце гребуся, виходить з 10 ранку, а зараз вже біля 3 годин. Оце весь час гребуся, гребуся. Ну, я трошки позагрібала ось тут і біля будиночку, ось тут розгребла. Ну, коротше, немалий кусок я зробила. І хочу ось, побачила, тут така ось рослинка цікава. Не пам'ятаю, як вона називається. Кожного року бідненька вона вилазить. Ось вона щось покрутилася, мабуть, ще згоріла. А, мороз, мабуть, її прибив. Так, мабуть, мороз. Хочу пересадити її звідси. Ось ті, що кущики більш такі живенькі, молоденькі. Воно цвіте, мені здається, біленьким. Хочу звідси, коротше кажучи, оце пересадити в садочок, збережу цю квіточку, хай буде. Це такі одні із первоцвітів. І ось тут такі малюпусінькі ось повилазили якісь жовтенькі такі квітулечки. Ось. Ось така прям ніжненькі-ніжненькі такі. Ось теж така цікавий якийсь первоцвітик. Ну, коротше кажучи, вони тут на проїжджій частині витовчуть 100% його тут. <clears throat> Витопчуть, то я все ж таки пересажу. І ось погляньте з тієї сторони за забором. І тюльпани воно вилізли, і теж оці первоцвітики повилазили. <clears throat> Тут розгрібала, розгрібала я. Багато сміття теж вивезла з цієї зони. І хотіла показати, що я тут знайшла тваринку, воно маніпусіньку, мабуть, маленький кріт. Але вже шкода, що він був мертвенький. Мабуть, виліз з нірки. Мунь-мунь-манюсіньке. Думала, може, мамка прийде, його забере. Не прийшла, листочками його так прикрила, щоб сонце йому не горіло, але все ж таки помер. Кроти, хоч і шкоду робить, але манюнька й шкода. Так, по будівництву новини такі, що ось викопали яму. Це буде під воду. Стікати сюди вода буде. Бо від криниці якось підключимо. Діма, а як ця яма називається?
Це приємно для насосної станції, щоб воду брати з криниці.
А я думала, що сюди вода стікати буде.
Тут буде стояти насос з ресівером. І він буде потім опуститься, проб'ється в криниці, опуститься шланг в криниці. І він буде качати.
То це буде по типу, як ото в скважині зроблено?
Ну, трошки не так.
Ну, щось там. А я думала, що це вода сюди стікати буде.
Ну, похоже, так. Да. Ні. Це тут буде стояти насос, просто чого він в землі, щоб він не замерзав зимою.
Ні?
Трошки углубляється.
Ага, ясно. Я ще, бачиш, спеціаліст ще той. Коротше кажучи, забудьте все, що я до цього казала. Слухайте в таких питаннях тільки Миколайовича. Що тут в будиночку нашому? Підсихає?
Да. Тут вікна були всі в росі.
Фух. О, тут не жарко.
Воно поїхало.
Ти вже закрив вікно?
Да.
То хай би ще може сюди завітрити.
Ну просто що воно, ну, можна поставити його так, отак можна поставити, хай провітриться. Тоже циркуляція, щоб була.
Так. Цемент ще залишився. Штукатурка. Ой, так. А Дмитрик молодший з кучі гілки вибирає і перепалює. Коротше, всі при роботі. Так, добренько, пішла я догрібати далі листя і буду переходити на квітнички. Бо то кажуть, листя щось не дуже прикольно загрібати, а ось квіточки хочеться садити.
Так, а тепер давай огляд зробимо. Так, хочу показати вам новий шланг в роботі. Купила ось такий. Дуже зручно. Нажимаєш кнопочку, тримати не треба, вона фіксується. І тут у нас перший режим, другий режим отакий, моцніший. Так. І ось такий розпилювач. Три режими. Ну, цей такий дивний. Поливати добре оце на цьому, душ називається. І ось так. Тепер я зможу поливати свої рослинки. Нарешті у нас є своя вода, і ми можемо все поливати.
В достатній кількості вода.
Да, в достатній кількості. Зараз магнолію полью. Може, таки відійде вона?
Може бути.
Ну, коротше кажучи, перві враження непогані про цю штуку. Можеш показати із 10 метрів, наскільки він розтягнувся по всьому садочку і до скважини. Я вважаю, це круто. Мені якраз від скважини по всьому садочку, по всьому квітничку якраз поливати це огонь. В тому квітнику ми плануємо робити полив, який, Дімочка, як він називається?
Туман. Ну, ні, це називається, ні, туман це на клубніку.
Туман? Ну,
Ми хочемо
щоб там просто підключив.
включати шланг. Шланг щепотів.
Просто підключив і все. А ці рослинки, то я вже буду тут вручну їх поливати. Ой, як класно. Це класно.
Супер. Сьогодні подарили ось таке цікаве мені насіннячко. Кажуть, що називають вони поцілунчик. Мені цікаво, хто знає, що це за рослинка. Прийшов до нас сьогодні котик знову. Сьогодні ми його вже покормили, але він нечемний. Котик нечемний, бо лазить по столу. А що, ти кліща знайшов в нього? Будеш витягувати? Покажеш майстер-клас? А де в нього кліщ? На голові? Так, Дмитросик зробив з ниточки отаку петелечку. Ось отаку. Так. І зараз буде витягувати кліща. Тільки треба котика держати, мабуть. Ось кліщ. Діма, йди потримай. В рукавицях його треба тримати, бо. Так.
Держіть.
О, який він здоровий. Йому голову треба держати. Голову держи йому, мордочку вверх отак. Дім.
Він вже картавить.
Так, надіваємо петлюцю, так.
А ну можеш подержати?
Так. І ти велику петлю робиш якусь. Та він балдіє.
Тепер вона мала і не накинеш.
Накинеш. Просто надо.
Йому не нравиться.
Стой.
Ну, а з кліщами ходить йому нравиться.
Щас, щас, щас.
Його можна так вирвати, але.
Ні, він може вирватися і голова там остаться.
Да.
Де ти лазив, барбосик? Так. Не так легко його і надіть там. Та вона перекручена трохи так.
Коротше, це треба руками, бо це рукавиці не підходять до цього діла.
Ой, барбос.
Стой, куди ти вириваєшся?
Каже, скільки внимання за все життя у мене не було.
О, тепер крути проти часової.
О.
Є.
Так, і покажемо. Ой, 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 ось. О, вирвали. Все. То задушіть його десь там.
Та задушим.
Нарешті у мене свято. Я таки допрацювала. Ой, руки аж трусяться. Так, я таки догребла весь садочок. І на закінчення дня пішла собі зробити красоту. Зробила такий цей квітничок, висадила сюди нарцизи і... Ой, забулося. Підсніжники, во, все. Коротше, я коли втомлена, моя голова взагалі вже не працює. Ось тепер така краса. І садочок виглядає без листя, бомбезно, не враховуючи від колес, але вже принаймні можна буде розвозити земельку. Миколайович, пішли, покажи, що ти там зробив.
А це треба скрутити. Сейчас.
Я сьогодні в садочку, а Миколаївич із Дмитриком в березі там порядки наводили. Зараз покажу, що вони там наробили. Дімочка, іди, я тобі красоту покажу. Диви, гіацинтики вилізли.
Ага, да, бачу, класно.
Бач? А це знаєш які? Це всі роки, що ви дарували мені в церкві
День народження. Ой, в смысле, на 8 березня.
на 8 березня. Це їх всіх сюди висаджувала. Це вже скільки? 1, 2, 3, 4, 5. 5 і ще там на тій теж в мене є. Але бачу, вони такі не густенькі.
Да.
Ну, їх треба підживлювати, щоб вони були такі,
Ріденькі, ріденькі вони, да.
щоб вони були хорошими. Коротше, Дмитросик понаходив кучу ще кліщів. Та, звісно, як він там лазить по берегу. І як ти сам його будеш витягувати?
Що, надо подержать, да?
Один ремінь. О! А ну, ось я накинув, тепер треба затягнути.
Що, подержи?
Це вже який буде?
Це вже, мабуть, п'ятий.
А він тарахтотить.
Він просто ще волохатий дуже.
Він думає, що це масажик.
Да. Спа, спа.
Угу.
Стой, стой, стой.
Може, вже нову зробити.
О-о-о.
Сейчас. Волохатий дуже.
Стой.
Стой, стой, стой.
О. Тепер крути.
Ви йому шерсть не вириваєте там?
Я так кажу.
Конечно.
В чийсь телефон.
Мій. Все.
О. Ой. Ого, як тріснув.
Да.
Ого, Миколаїч. Я вже бачу. Так, покосив малинку, да?
Да.
Скосив малину. Так, а гілок нема. Ха-ха. Красота.
Правда, трохи залишилося ще такі, що їх треба пиляти. Ну це вже таке, вже просто у нас не хватило сил.
Ага. Так, кучу ми тоді перенесемо туди.
Да, там треба буде вигрібати.
Оце все вигребти, да?
Коли. Да, це все вигрібти, все я.
Ага.
Цей пеньок зовсім струк вообще.
А ці пеньки що ви? Теж перевеземо потім, да?
Перевеземо, да,
Угу. Так. Це ще перевезти, ну. А ось цією кучею що робить, Діма? Теж перевезти?
і перевеземо туди.
О, тут ви гарно почистили.
Це тут треба ще буде кругло повигрібати.
Ух ти, клас, Діма! Я тут скоро теж квітничок зроблю.
Тут треба розуміти, що тут не треба нічого робити. Якщо і це, просто що тут можна зробити склад.
Ні, я нічого не роблю, я взагалі. Ні, може я взагалі не буду.
Будеш? Да.
Може я в будущому не буду, якщо тут все прочистять і буде цей, ну, берег, як ти там розказував, красиво так.
Будеш?
Так. Клас! Найс. Так, отут куча була.
Ну, тут була купа, там купа.
Дві купи були, вже нема. Супер! Супер. Ай, молодець. І Дмитрик молодець.
І що ти зрізав, я тут пеньки ці зрізав. Тут такий був пеньок, ну, щоб він не торчав.
Ага. Да, да.
Ну, то це не знаю, я ці ветки спилювати їх. Ну, вони сухі, в принципі, їх тут треба буде зрізати.
А ці суха, да, повністю.
І ту, що верба. Ну, в общем, якщо ми це проріжемо, то буде ще світліше.
Ага.
Це тільки оце якраз верба буде. Як сонце буде світити тут, щоб сидіти. Ну, воно якби і це буде.
Ага. Ага. Так. Це ви поскладали.
Да, це треба допилять буде.
Не піднялась вода часом, як ти думаєш?
Не знаю, може чуть піднялась.
Так, вітерець тут нормальний такий. Так, оце залишилось, да? Це ти будеш ще пилять просто його, да?
Так, це ми попиляємо дрова. Калина.
Ага.
Це нас тут.
І дров все більше і більше стає, да?
Да.
Супер. Ай, молодці.
Вон там те, що ми подробили, там куча лежить, може подивитися.
Молодці, хлопці. А треба ще буде з часом оцю ми хотіли ще, оця, що похилилася.
Да, ми її теж зріжемо.
Деревина.
Ну, що з часом. Ми сюди, може, наступного разу зріжемо її.
Так. Ой, клас. Заберемо ще оці купи і взагалі буде красота. Супер. Надо ще малинку теж позагрібати. По роботі в мене критично залишилось це прибрати той садочок, пересадити лохину, але мені треба ж твоя допомога на лохину, так? І почищу полуницю вже, бо вже листочки. Ой, яке небо сьогодні красиве. Найс. Диви, яка красота, Дімка. Вже як почищу цей садочок молоденький, то вже тоді перейду і буду формувати квітничок оцей з цієї купи. Але це не так швидко. Діма,
Да, ту гілку треба спиляти.
Дім, а ті роки, куди вода піднімалась? Максимально. Я просто ж думаю, знаєш, як я буду робити,
Десь тут вона була.
а по купі. Просто я думаю, це я так собі придумала, як вода підніметься, чи вже не буде скільки води.
Та ні, не буде. Ні, ну як, буде, може, але вона ж не підніметься. Оце де отак вода. Отут, отак ось. Це десь сантиметрів 70.
Ага. А по купі покажи мені приблизно де.
Ну, десь отут. Вот.
Коротше, верхушку можна робити, да?
Да.
Діма, давай якісь купимо рослинки сюди посадимо.
Річка.
Да.
Давай.
Треба якось грабельками взяти, може тут листя це позагрібати.
Давай, надо буде.
Я якось тут окремо вже виберусь, хочу все теж оце вигребти, отак, знаєш. Оці всі гілки, оце все, ну, коротше говоря. Ну, це я ж кажу, я вже аж після садочка, поки садочок оцей не доб'ю я, бо час летить. В принципі, зараз березень, кінець березня, да? Ще квітень і травень. В принципі, до травня ще можна все садити. І в травні можна все садити.
Ось так виглядає берег. Вже наскільки світліше. Дімка, ти задоволений?
Класно.
Так, на наступний раз у мене роботи ось в цьому садочку молоденькому. Те, що ми обрізали гілочки, частину гілочок Діма вже виніс, а такі маленькі ще залишились, то я вже серед тижня буду приїжджати і гребтися тут. Ну, лохину, лохина, лохина, коли я вже закрию це питання з лохиною. Треба то і лохину треба позагрібати тут все, оце бачите, куча-куча всього. Ну і один із таких масштабних клаптиків роботи — це почистити полуницю. Але в мене мега круті ножиці, які я купила, то я думаю, що ними буде швидше і зручніше, чим я сікатором то робила. То я думаю, що я швиденько. Ну, в принципі, вона ще чекає, але би хотілося. А, ні, вже ти знаєш, не чекає вона. Ось, дивися, вже вилазять новеньке. То треба буде швиденько це все тут почистити мені. Добре, що є водичка у нас. Будемо поливати полуничку. Вони пустять вусика, і я хочу. Оцей сорт мені дуже подобається. Слідкуйте, покажу вам, яка полуничка. Крім того, що вона на вид бомба, ракета, смакотулечка. І на смак, ну просто неймовірна. Назву не знаю, бо мені, типу, написали. Я там подивлюся, яка назва. Але я дивилася в інтернеті, то я не знаю, чи вона відповідає, бо я навіть <laughs> такий сорт і не бачила. Мені здається, що просто неправильно записали назву, і тому вона не збереглась. Але сорт, ну, просто класнючий. Вона завжди і давала нам нові пагонці, але в тому році наскільки була жара, що вона нічого не дала, і багато яких кущиків пропало. Отут молоденькі я садила, і практично вони всі пропали. То я хочу тут все це пересаджувати потім по мірі, як вусики будуть. І спочатку там такі сорта мені не дуже подобаються, то я їх заберу, а ось цю всю посажу. І бур'янець треба буде тут порвати. Ну, коротше кажучи, як бачите, полунички у мене тут так нормальненько. Ну і на цьому буду закінчувати своє відео. Підписуйтесь. До нових відео.